Вітаю вас, любі діточки! Тітонька Сова дуже рада бачити вас у нашій всесвітній картинній галереї. Як завжди, на вас чекає зустріч із чудовими картинами і захоплюючою казкою. Цього разу я запрошую вас у світ, створений великим українським художником і поетом Тарасом Шевченком. Народився Тарас Григорович у 1814 році у маленькому українському селі Моринці. А за кілька років по тому родина майбутнього художника переїхала в інше село Кирилівку. Будиночок, в якому вони оселилися, Тарас Григорович пізніше намалює. З раннього дитинства любив Тарас народні пісні. В село інколи заходили мандрівні музики. Вони грали на музичних інструментах, які називалися кобза, і тому їх називали кобзарями. Маленький Тарасик залюбки слухав історичні балади і думи, знайомився з героїчним минулим свого краю. А ще Тарас Шевченко сам писав вірші та поеми і робив малюнки до своїх же поетичних творів. Окрім того, він малював і природу, і людей, які зустрічалися йому в житті, і самого себе. Готувалася я до нашої сьогоднішньої зустрічі і склала для вас, дітлахи, нову казочку. Я назвала її «Казка старого пасічника». Влаштовуйтеся зручніше, усі готові. От і чудово! Починаємо! Українські степи широкі, як море, і безмежні, як саме небо. Йдеш ними, і пісня сама в грудях розквітає, рветься на волю туди, до вічного сонця, до далеких зірок.
А хто співати не вміє, кому Господь голосу не дав, їм степ казки шепоче, а вони вже ті казки потім нам розповідають. Жив якось в одному селі старий пасічник, дядько Микола. З молоду він багато світом мандрував, з чумаками їздив. Знаєте, хто такі чумаки? Так називали українських купців, які в давні роки до моря по сіль їздили. Тяглися степом один за одним запряжені волами вози, а дорогу чумаки визначали за зірками на небі, за чумацьким шляхом. От і наш дядько Микола чумаком раніше й був, а коли до рідних країв повернувся, купив хутір, пасіку побудував. Жінки в мандрах своїх так і не знайшов, діточок не нажив, сам собі на пасіці живе. Один однісінький, але не на самоті. Дітлахи сільські дядька Миколу дуже люблять. Ціле літо у нього на пасіці сидять, наче їм тут медом намазано. Дядько Микола добрий, хоч і мовчазний, слова зайвого від нього не дочекаєшся. Інший би на його місці тільки те й робив, що про мандри свої розповідав. А пасічник лише посміхається у вуса та займається своїми справами. Якось засиділася на пасіці дітлашня до вечора. В усі ігри, які знали, переграли, всі пісні, які згадали, переспівали. Додому йти ще не хочеться, а чим зайнятися ніяк не придумають. І тоді раптом Катруся підійшла до пасічника і попросила: «Дядьку, а розкажи нам казку». Казку? Здивувався старий пасічник, замислився. Ніколи не доводилось йому казки розповідати. Він і про життя буття своє завжди без бажання говорив, хоч і бачив у житті чимало. Яку ж вам казку, діточки? Та вже відомо яку, дівчинка каже, щоб і посміятися, і поплакати, щоб про щось нове довідатися, і щоб неодмінно все добре скінчилося. Набив дядько Микола свою люльку, запалив, випустив кілечко диму.
Я б розповів, посміхнувся у вуса, та тільки пізно вже. Біжіть додому, а то матуся насварить. А завтра прийдете, буде вам казка. Попрощалися діти, пішли. А пасічник став згадувати казки, які чув колись. Може розказати про те, як солдат із самою смертю у квача грав. Ой, тільки страшна ця казка, ще налякаються малюки, заплачуть. Або про те, як чумак все добро в карти програв та втопитися з горя хотів, тільки його русалки так налякали, що він до води відтоді близько не підходить. Або про хитрого цигана, який трьох панів довкола пальця обкрутив та проти жіночої мудрості не встояв. А може розповісти про те, як у молоді роки в далеких краях він дівчину красуню зустрів. Та невеселою буде казка. Чужої віри дівчина була, не дозволили їй з чумаком Миколою одружитися. Це ж треба, думав пасічник і дивився на повний місяць. Стільки років прожив, стільки всього бачив, а казки ані розповідати, ані складати так і не вивчився. Так усю ніч і просидів дядько Микола. Спочатку намагався казку скласти, потім про життя своє розмірковував. Як день настав, не до казок було, робота сама не зробиться. А тут і дітлахи прибігли. Пасічник гадав, за іграми та розвагами забудуть вони про те, що він їм казку розповісти обіцяв. Та не так сталося, як бажалося. Катруся його за сорочку смикає, дядьку Миколо, а як же казка? Тяжко зітхнув старий пасічник. Не виходить у мене казку скласти. Важка ця справа, діточки. Поки думав, так стомився, наче всю ніч каміння тягав. А хочеш, дядьку Миколо, я сама тобі казку розповім, запитала тоді Катруся. Слухай, за горами високими, за степами широкими, за лісами високими жив був колись хлопчик, звали його Миколка. Слухав дівчинку старий пасічник і дивувався, де тільки знаходить слова це дівча. Як у неї добре виходить. Тече казка легко, вільно, наче річка, летить, наче вітер над степом.
Відтоді так і повелося. Збиралися дітлахи з усього села на пасіці дядька Миколи, а бували, що дорослі приходили Катрусині казки послухати. І поруч із дітьми молодшав пасічник душею і потай від Катрусі готував папір та олівець, щоб казку записати. Та хіба за нею щебетухою встигнеш? А казки ті українські тепер у книжках знайти можна, та на малюнках багатьох талановитих художників. Ось така казка в нас вийшла. Справді, малята, скласти гарну казку дуже непросто. Здається, казка наче золота рибка. До будь-якої людини приплисти може, але не кожній до рук дається. Сподіваюся, вам сподобалися картини Тараса Шевченка. А урок наш вже закінчився. Заходьте знову до нашої всесвітньої картинної галереї. До побачення!